Кабінет, де відбудеться приймо-, прийом жінок з інвалідністю, відбувається.
Відбувається, так? Угу.
Так, спеціально обладнаний. На першому поверсі загальнодоступний для всіх пацієнтів, ну, особливо для жінок з проблемами.
Угу.
Цей кабінет безбар'єрного доступу у нас функціонує цілодобово. Чому? Тому що ну, звернення жертвам сексуального домашнього насилля в денний час рідше буває, а частіше, на жаль, буває в нічний час. У нас цілодобово є лікар-анестезіолог, два лікарі-акушер-гінеколога. Кабінет обладнаний всім необхідним для первинного огляду, для надання консервативної медичної допомоги. Тут весь е, перелік всіх медикаментів, які потрібно для жінки, для огляду оглядові набори, безтіньова лампа.
Кабінет відкрили в лютому, то це він працює вже чотири, понад чотири місяці.
П'ять, п'ять місяців буде, так, так.
П'ять місяців, да. А скільки за цей час звернулося жінок?
Дивіться, в цьому через кабінети пройшли, ну, я показники статистичні не взяла, десь шість тисяч сімсот всього пацієнтів.
Ого! З тих шести тисяч, що звернулися, понад шість тисяч, да?
Угу.
Скільки було випадків насилля?
Ну, один, один випадок був.
Один.
Один сексуальне насилля. Домашнє насилля було три випадки. Домашнє, ну, там економічне, психологічне, там психолог працювали, все, і далі ми скеровували.
Тамара Іванівна, в Кропивницькому на базі міського пологового будинку працює безбар'єрний гінекологічний кабінет. Розкажіть, будь ласка, чия це була ініціатива відкрити такий кабінет?
Ну, ініціатива почалась в зв'язку з військовими подіями, з військовим станом. Олена Зеленська підняла питання проблеми жіночого здоров'я в зв'язку із психологічним станом тих же жінок, народжуваності. Тобто це державна проблема виникла з початком війни. Тому це було питання розглянуто в Кабінеті міністрів України, і це було цей запущений проєкт поки що в чотирьох пілотних областях: Полтавська область, Київська область, Кіровоградська і Одеська. З підтримки благодійного фонду здоров'я жінок, жінки України і планування сім'ї, за фінансової підтримки Міжнародного фонду О О Н і Великобританії, фонд підтримки народонаселення. Відкриття кабінету було на той момент в лютому місяці в нашому пологовому будинку було відкрито в лікарні швидкої медичної допомоги і місто Олександрія.
Угу.
На тепер три було відкрито кабінета, десь в квітні місяці чи в травні відкрито ще такий же кабінет, відкрито в місті міста Гайворон.
Тобто в області три кабінети. Угу. Угу. Четвертий.
Тобто в області у нас вже четвертий. Після відкриття кабінету було організовано дуже великий цикл навчання всіх медичних працівників. На базі в Києві було і дистанційно. Тобто всі наші лікарі, більше двадцяти осіб, разом з акушерками, які ведуть прийом цих жінок, пройшли тренінги, отримали сертифікати, тобто вони вміють працювати з жінками, які постраждали в результаті воєнних подій.
Ага.
Так, які проблеми? Не...
А в чому особливість спілкування з ними і на що потрібно звертати увагу?
Перш за все, там починаємо ми з психологічної підтримки цих жінок, тобто ми входимо в їх становище і тоді вже тільки питаємо, які в них проблеми. Тобто сам підхід до опитування, до надання медичної допомоги.
Тамара Івановна, куди ми йдемо?
Жінки, ми йдемо в кабінет психоемоційного розвантаження, де з пацієнтами працює психолог.
Ага.
Якщо жінка пострадала від домашнього насилля або якісь психологічні проблеми, спочатку йде психолог, працює з нею, а потім надається медична допомога, далі спілкується з лікарем-акушер-гінекологом.
Зрозуміло.
Танечка, ми до вас. Наш психолог-помощник.
Добрий день. Ви зустрічаєте тут жінок перше, я так розумію.
Так, ми зустрічаємо жінок більш первинно на прийомі, коли вони звертаються безпосередньо в кабінет з лікарем.
Угу.
Ось, і лікар при бесіді визначає, з якою проблемою звертається жінка, і тоді ми співпрацюємо разом з ним.
Скільки вже жінок за цей час до вас зверталися?
Ну, на, на сьогодні це дев'яносто три жінки, які звернулися за медичною допомогою. Їх турбувало їх жіноче здоров'я. Ось, і, звісно, ну, ми запитували, і так в бесіді, ну, більш вони були спокійні, саме ось більше медичне здоров'я.
Угу. Тобто з випадками насилля ви не стикалися?
З випадками насилля у нас була одна жінка.
Одна жінка.
Да, ми скерували її до психологічного хабу, ось, і за бажанням надали їй телефон, і вона може звернутися за допомогою. Так.
Хто взагалі може скористатися послугами тут в кабінеті гінекологічному безбар'єрному і які саме послуги ви тут надаєте?
Всі жінки, які звернулись, безкоштовно проводиться консультування лікаря-акушер-гінеколога, проводяться мазки на цитологічне дослідження, тобто ранній скринінг раку шийки матки, мазки на флору проводиться, за потребою ультразвукове дослідження.
Хто може до вас звернутися за послугами?
Значить, всі жінки, які жертви домашнього насилля, жертви сексуального насилля під час військових подій.
І місцеві також, не тільки.
Всі, всі жінки. Справа в тому, що в нас шість кабінетів, лікарі пройшли всю підготовку, тобто не тільки в цьому кабінеті, якщо вже є обмежені фізичні можливості або люди з інвалідністю, ми тоді в цьому кабінеті зараз набагато більше вже можливості лікарям надати допомогу, чим пацієнтів.
Ага. Угу.
На жаль, багато молодого населення, молодих жінок з сім'ями, з дітьми повиїжджали. І зараз в структурі тих жінок, які звертаються, в основному переселенці.
В чому особливість ось саме цього гінекологічного о, кабінету безбар'єрності?
Що він цілодобово є доступ до нього, що можна цілодобово отримати медичну допомогу лікаря, акушер-гінеколога, ну, в основному гінеколога лікаря. Що тут все обладнання є для надання допомоги в цьому ж кабінеті. Ну і плюс перелік всіх медикаментів, які ми можемо рекомендувати чи призначаємо жертвам сексуального насилля. Тобто небажана вагітність, якщо наступила, то є екстрена профілактика, небажана екстрена контрацепція, профілактика інфекцій, які передаються статевим шляхом. Цей же ж фонд розроб... ну, не розробив, а надав всі протоколи, стандарти лікування всіх захворювань, які ми повинні попередити при першому зверненні пацієнтки. Тепер набір антиретровірусних препаратів, там три препарати в одному, профілактика ВІЛ-СНІДу. Ну і тестування на всі види інфекцій, на гепатит, тестування, ну тоді був більш актуальний ковід, зараз вже відміняється ковід. Тести на вагітність, експрес-тести, які, не виходячи за межі кабінету, можна це все провести.
Тамара Іванівна, в кабінет можуть звертатися жінки з інвалідністю. То я так розумію, що є якесь спеціальне обладнання для зручного їх огляду.
Ви знаєте, жінок-інвалідів дуже важко, ну, надати стаціонарну, амбулаторну допомогу, якщо немає можливості до помічника, який може перенести жінку. Це обладнання, яке нам поставили, крісло функціональне, яке регулюється висота, кут нахилу міняється, да? Положення спинки міняється, тобто для зручного розміщення людини з інвалідністю, ну, жінки з інвалідністю. Да. Тепер, для того, щоб був доступ...
А, а ми можемо це показати, як він, він функціонує?
Як функціонує, да, можемо.
Да.
Так, це воно піднімається.
Ага.
Там спинка ось міняє положення. Це висота опускається, піднімається. Ну і тут ось ці рычажки, які можна опускати висоту ніж, ножик, висота підйомчика цього для руки тримачі, рука тримачі.
Угу, угу, угу.
Так.
Що ще? Особливе якесь?
Тепер лампа, у нас це безтіньова лампа, для того, щоб Для того, щоб оглядати шийку матки, робити біопсію, тобто дослідження шийки, кольпоскопію робити.
Ага, вк... ну включіть, покажіть. Угу.
Для цього потрібна безтіньова лампа.
Тобто в інших кабінетах такого немає, це спеціально для цього кабінету.
Ну, в пологових залах у нас є тільки не такої потужності, бо там теж потрібно оглядати. Ну, у всіх оглядових кабінетах є, тільки різної потужності. Тут хороша і економна лампа. Тепер дали нам на столики медичні, медикаментозні для збереження медикаментів, для проведення, ну, розчинів, підготовки для лікування пацієнтів. Є у нас в комплекті, вони дали і хірургічний відсмоктувач, він там за ширмочкою, ширма у нас для ізоляції від наступних пацієнтів, посуда для Знезараження інструментарію, і також інструментарій зараз знаходиться на стерилізації.
Якщо от тут в кабінеті ви провели е, первинний огляд і виявили, що жінці потрібно лікування, вона може проходити далі тут лікування і чи безкоштовне воно буде?
Первинний огляд. Так, ну, в нас же підписано з Національною службою здоров'я України консультування, огляд, це все безкоштовно проводиться. Якщо амбулаторно призначається лікування, лікар розписує рекомендації, тоді жінка купляє медикаменти, якщо це в домашніх умовах. Якщо жінка потребує стаціонарного лікування, то згідно з договором ен зе ес у лікування, ну, там, оперативне лікування чи стаціонарне лікування тоді вже безкоштовно.
Угу. Зрозуміло.
Не все безкоштовно, тому що обмежен, відносно обмежене фінансування кожного виду пакета, ну не пакета, а нозології кожної. Да? Хорошо.
Тамара Іванівна, яким чином жінки дізнаються про ваш кабінет?
Справа в тому, що до нас жінки потрапляють не на першу ланку, звертаються в соціальні служби, в соцзахист звертаються зараз по всьому регіоні, Кіровоградська область і ті чотири області, які задіяні в цьому проєкті, відкриті мобільні бригади, куди входить психолог, соціальний працівник, водій і транспорт. І вони доставляють зразу жертву домашнього насилля або домашнє, жертву сексуального насилля. Якщо це сексуальне насилля, спочатку в поліцію, далі, якщо потребує дальшого дослідження суд, медекспертиза проводиться і потім до нас за медичною допомогою. Якщо потребує стаціонарної медичної допомоги, в нас цілодобова ургентна гінекологія, ми піднімаємо наверх, якщо потрібно ушивання з метою зупинки кровотечі, хірургічні втручання ми надаємо і далі вже співпрацюємо з іншими службами.
Тобто ви, ви отак от по, по, по колу співпрацюєте?
Ми розроблено проект за здоров'я жінки України і планування сім'ї. Розробили спеціальний довідник для медичних фахівців Кіровоградської, Київської, Полтавської і Одеської областей, там, де відкриті кабінети безбар'єрного доступу.
Кабінети. Угу, угу.
Алгоритми перенаправлення всіх осіб, постраждалих від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. П'ять стандартних кроків. Тобто всі служби повинні діяти згідно схеми перенаправлення всіх служб, які задіяні в наданні допомозі жертвам домашнього або сексуального насилля. Наша медична допомога стоїть на п'ятому місці.
А були випадки, коли без цих служб до вас зверталися жінки?
Самозвернень не було.
Не було.
Не було.
Угу. Якщо, не дай Боже, з жінкою сталася біда, і їй потрібно звернутися до гінеколога, а вона соромиться. Які слова підібрати, щоб вмовити її все ж таки зробити цей крок і звернутися за допомогою до лікаря?
Це все від кожної людини залежить, да, наскільки вона... Те, що доступність медицини, це кругом ми розказуємо, багато зустрічей було. Тобто, чим більша освідомленість населення, тим легше буде попасти до лікаря.
Які найстрашніші наслідки незвернення до лікаря?
Ну, народжує дитину, потім залишає ту дитину. У нас кожен рік, ось два роки підряд, уже по семеро дітей, покинутих дітей. Це не жертви насилля, це просто небажана вагітність, не своєчасно звернулася за медичною допомогою. І це не переселенки, це, ну, наш регіон. Ну, і потім у нас в минулому році ми до, до року у нас була дівчинка, тому що будинок дитини у нас виїхав, в Австрію вони виїхали, да. І в нас ці дітки далі ми тільки як садочок тут виховуємо, доглядаємо, кормимо.